Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Осінньо-зимовий сезон на Street Football Challenge Kyiv добігає до свого завершення. Завтра ще навіть стартує Різдвяний кубок. Про склад гетьмана поговоримо після цього небезпечного стандарту. Іващенко чи Вишнівський? Вишнівський пробиває. Барабаш. Драга. Калиновський в один дотик стріляє. Такого-то рівня. Драга. Драга втікає від Пономаренка. Драга! Калиновський. Калиновський розігрує. Барабаш з гострого кута. Встигає віддати передачу, але там нікого в центрі не було. Далі наткнувся на Криворучка. Драга. Драга. Простріл. Немає удару, а ось він удар. Ну і чи встигнуть провести ще свою контратаку футболісти Гетьмана? Ні, не встигають. Час вичерпано. І в підсумку перший тайм завершено з рахунком 3-0. Без сумніву виглядає як заявка на перемогу. Свої моменти були в Імперіал і, зокрема, команда забиває швидкий гол по перерві. Кузик. Кузик випереджає Шума і в один дотик. Це два поєдинки, які вже були позбавлені якогось турнірного значення. А тим часом забиває Вернидуб.
Ташук. Вернидуб. Стандарт розіграно. І забиває Вернидуб. Хвилина. Остання хвилина в другому таймі. Перехоплення від Барабаша. Барабаш на Калиновського. Калиновський. Калиновський. Калиновський позбавляє нас інтриги. Ну і, власне, зараз потрібно завантажувати м'яч уперед. Всього лише 3 секунди в Імперіал. І все. На цьому час вичерпано. Тож завершено другий тайм. Завершено і протистояння за участю цих колективів. Гетьман Київ.